Доброго дня, мене звати Іванова Віра, і я хочу представити вам проєкт. Протягом останніх 3 років ми навчаємося в умовах дистанційного навчання та майже рік в умовах воєнного стану. Під час дистанційного навчання відносно велика частина виноситься на самостійне опрацювання. До того ж, українських випускників кожного року очікують новації здачі ЗНО, обов'язковим предметом якого є математика. Тому створення електронного посібника є справою цікавою, своєчасною і необхідною. Враховуючи вище наведену інформацію, метою нашого дослідження є розробити у середовищі програмування Python електронний посібник з вивчення теми трикутники у шкільному курсі математики. Об'єктом дослідження є електронні засоби навчального призначення, а предмет – електронний посібник. Загально прийнятого визначення поняття електронний посібник не існує, проте наголошують, що електронний підручник – це програмний методичний комплекс, що забезпечує можливість самостійно або за допомогою викладача освоїти навчальний курс або його частини. Електронний підручник створюється для організації роботи учня з комп'ютером у режимі діалогу, коли учень виконує запропоновані завдання та вводить свої відповіді і отримує від комп'ютера оцінку відповідей. Засоби створення електронних підручників можна розділити на групи, використовуючи комплексний критерій, що включає такі показники, як призначення виконувані функції, вимоги до технічного забезпечення, особливості застосування. Відповідно до зазначених критеріїв, можлива наступна класифікація, яка наведена на слайді. Нашу роботу ми умовно поділили на два етапи – підготовка і реалізація. На першому етапі ми обрали теми з математики, потім підібрали необхідні матеріали для нашого посібника, виокремили теорію, вибрали різні тестові завдання, орієнтувалися на завдання з ЗНО минулих років, розробили структуру підручника, назви вкладок, зробили схеми розміщення елементів до кожної теми, продумали графічні зображення. На другому етапі реалізували наші задумки. На початку програми підключили графічний модуль tkinter та створили головне вікно. Всі вкладки розміщені на цьому вікні за допомогою функцій для створення кнопок. Для вибору певної теми треба натискати на відповідну кнопку, яка має аналогічний текст. Щоб зміст вікна змінювався, при натисканні лівої кнопки миші використали команду, яка викликає відповідну функцію. Для кожної кнопки прописали функцію з набором команд. У тілі функції знаходиться код, який відображає текстову та графічну інформацію. Всі зображення створені нами на полотні для розміщення фігур за допомогою класу Canvas. Приклад побудови трикутника наведено на рисунку. Тестові завдання створили за допомогою перемикачів Radio Button.
Продемонструю наш проект. При запуску посібника перше відкривається головна сторінка, на якій зазначена тема та відомості про автора. З лівого боку перелік усіх тем у вигляді кнопок. Щоб обрати відповідний матеріал, потрібно натиснути кнопку з назвою обраної теми. Крім теорії, у посібнику присутні різноманітні завдання. Це може бути тестове та завдання на доведення. В деяких розділах є задачі на введення відповіді з клавіатури. Після натискання кнопки «Перевірити» користувач отримує повідомлення про надану відповідь. Є розділи, в яких тільки проміжні тестові завдання. Зазначені також інтернет-джерела, які були використані нами при створенні. При натисканні на кнопку «Перейти» користувач переходить на сайт. Також створений калькулятор. В посібнику є три варіанти загальних тестів по 12 балів. Після завершення тесту можна отримати відповідь. Натискаючи на кнопку «Перевірити», учень отримає відповідну кількість правильних відповідей, натискаючи на кнопку Enter оцінку і висновки. Даний програмний засіб є безкоштовним і не потребує доступу до мережі інтернет, тому чудово підходить для самоперевірки учнів, в ньому вже вбудовані варіанти тестів для контролю знань та закріплення матеріалу, який наведений в посібнику. Подальші дослідження ми плануємо спрямувати на удосконалення та розширення посібника, продумати перспективу використання електронного посібника під час організації дистанційного та змішаного навчання у нашій школі. Дякую за увагу.